Коротше, Артем, ось забрав я з ремонту свою пилку. Туди поставили карбюратора, нового мотора. Працює вже класно, можна різати дрова. А ну щас. Так. Зараз я тобі покажу, як вона працює. Так, треба чуть камеру підвернути. Так, так, раз. Ось у мене пилка. Наконец-то її вже з ремонту забрали. Я так цього чекав. Значить, ось зажигання. І можна заводити. Ну, коротше, вже вона заводиться з першого разу. Все. Тепер в мене пилочка працює. І компресія вже тут. Все. Працює пилка. Все.